У ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої вже на території Дніпропетровської області, а Р Ф штурмами та постійними обстрілами намагається просунутись глибше та готує нові плацдарми, аби прорвати українську оборону. Водночас світова спільнота продовжує підтримувати Україну і оголошує нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Надвечір сьомого грудня росіяни атакували Дніпро БПЛА. В результаті удару загорівся дах історичної будівлі початку ХХ століття, пам'ятки місцевого значення, де колись працював Народний університет імені Караваєва. Будівля не використовувалася останні десять років, утім у період повномасштабного вторгнення для неї вже був розроблений та погоджений проєкт реставрації. Пожежу на даху рятувальники оперативно локалізували, довкола епіцентру також зафіксували значні пошкодження. Вибито вікна в трьох багатоповерхівках, пошкоджено магазин, автомобіль. Обійшлося без загиблих і поранених. Наступного дня від самого ранку на місці удару працювали всі відповідні служби. Комунальники розбирали аварійні конструкції, поліція приймала заяви від містян, а благодійники роздавали плівку та О С Б, щоб забити вікна.
О котрій це трапилося, як пережили сам момент вибуху?
Ну, это после двадцати трёх, я точно и не помню, ну как.
Це після двадцяти трьох. Я точно і не пам'ятаю.
Стресс. Я, я же я ночь не спала.
Ну як? Стрес, я ж кажу, я ніч не спала майже.
Не то, что почти, а зовсім.
Не те, що майже, а зовсім.
Я ще утром на работу пошла.
Я ще зранку на роботу пішла.
М.
В момент вибуху ви де перебували?
М, Возле дивана якраз.
Біля дивану якраз, а потім пішла в прихожу і побачила, що горить будівля з вікна прямо.
Потом это пошла в прихожую, ну, увидела, что вот это ж горит здание с окна прямо.
А в який момент зрозуміли, що у вас в квартирі також пошкодження?
Ну, когда произошел же ж вибух, и повылетали стекла эти все.
Ну, коли відбувся вибух і повилітало скло все.
І куди вони на вас полетіли?
Нет, ну они п- упали прям в квартиру.
Ні, вони впали прямо в квартирі.
По- Часть окна выпала на, наружу, а часть в квартиру стекла полетели.
Частина вікна впала назовні, а частина в квартиру полетіла.
Окрім цього, ворог масово атакував і Дніпропетровщину. Внаслідок обстрілу Криворізького району загинув чоловік. Є руйнування цивільної інфраструктури, а у Павлоградському районі від російських атак дістали поранення чотири людини, серед них дитина. Під ворожим вогнем була і Нікопольщина, там постраждала тринадцятирічна дівчинка.
На початку тижня на Олександрівському напрямку на Дніпропетровщині наші підрозділи продовжували нарощувати тиск на противника. Військовий з позивним «Мучной» писав, українські бійці просуваються ривками, щоб ворог не встиг зреагувати та перекрити обороною. Мучной наголосив, після звільнення Тихого наші штурмовики просунулися далі та вибили росіян на південний схід від Коломийців.
Це невелика, але тактично вигідна локація. Лінія вирівнюється, а ворог отримує ще один мінус у своїх опорниках.
У цьому ж районі восьмого-дев'ятого грудня наші бійці досягли ще одного результату. Під час боїв їм вдалося взяти в полон шістьох російських військових. Мучной повідомив, під час евакуації полонених окупанти відкрили артилерійський вогонь по власних позиціях, що вкотре демонструє їхнє ставлення до свого особового складу. Воїн додав, є всі підстави очікувати, що цей успіх і надалі набиратиме обертів. Загалом лінія бойового зіткнення від Удачного до Комара, що проходить уздовж адмінкордону Донеччини та Дніпропетровщини, фактично зафіксувалася, писав військовий службовець з позивним «Алекс». Та додав, ворог не демонструє жодних успіхів.
Десь видохлись, десь наші підрозділи зайняли рубежі за річками і вдало продовжують оборонні дії. Ситуація в напрямку Покровського теж більш-менш стабілізувалася в порівнянні з подіями попередніх місяців.
десятого грудня українські підрозділи продовжили просування на південь від Новопавлівки. За словами військового з позивним «Мучной», ці дії спрямовані на те, щоб відрізати логістичний хвіст, через який російські війська забезпечують свої позиції у південній частині ділянки. Воїн додав, що у разі успіху здатність окупантів утримувати цю ділянку суттєво знизиться. Просування максимально обережне, наші сили контролюють ризики та працюють на результат. Також Мучной доповнив, що Остапівське на Олександрівському рубежі залишається у сірій зоні, попри спроби ворога видати демонстративне вкидання прапора за нібито повний контроль над місцевістю.
Однак це тривожний індикатор. Якщо ми не підкинемо піхоту і не підтягнемо оборонні ресурси, то населений пункт може змінити статус. Тактика тут проста: або підсилюємо піхоту і закріплюємось, або приймаємо, що ворог може зачервонити цей клаптик.
Тим часом у міжнародній спільноті продовжували ширитись новини, що Дональд Трамп планує укласти так звану мирну угоду до Різдва і дав Володимиру Зеленському лише кілька днів на відповідь. Про це повідомило видання Financial Times. Суть пропозиції – Україна має відмовитися від частини своїх територій в обмін на невизначені гарантії безпеки від США. Фактично йдеться про тиск на нашу державу без жодних реальних механізмів стримування ер еф. Експерти вже називають це Будапештом два та нагадують, чим закінчилися попередні подібні гарантії.
Додаткові подробиці мирної угоди для України, які обговорюють С Ш А, оприлюднив журналіст «Вашингтон Пост» Девід Ігнатіус. За даними видання, пропонується створення демілітаризованих зон уздовж лінії фронту, а також механізми гарантій безпеки для України, подібні до п'ятої статті НАТО. Обговорюється можливе відновлення та управління критичною інфраструктурою, зокрема Запорізької АЕС, а також залучення значних інвестицій для відбудови країни. Питання обміну територіями і визначення кордонів залишаються предметом дискусій між Україною та С Ш А. одинадцятого грудня стало відомо, що напередодні на Гуляйпільському напрямку ворог, переодягнувшись у цивільний одяг, намагався проникнути в тил українських оборонців. Група чоловіків у штатському наблизилась до позиції українських прикордонників. Вони певний час спостерігали за українськими силами та, скориставшись негодою, намагалися обійти позиції і пройти у тил.
Проте маскування не допомогло. Під час пересування у них спрацювала радіостанція, яка ідентифікувала осіб як військовослужбовців окупаційних військ. У результаті диверсійна група у складі двох чоловіків була ліквідована. Під цивільним одягом у них була форма Збройних сил Р Ф.
І попри те, що росіяни щодня атакують енергетичну інфраструктуру України, наші захисники продовжують завдавати ударів у відповідь. Далекобійні дрони Центру спецоперації «Альфа» С Б У вдарили по нафтовій платформі імені Філановського в Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше чотири влучання, після яких припинення видобутку нафти і газу з понад двадцяти свердловин. Це родовище є одним із найбільших у російському секторі Каспію. Ураження стало першим випадком, коли Україна знищила об'єкт російської нафтової інфраструктури в цьому регіоні. У С Б У підкреслили, що продовжують розширювати географію спецоперацій, спрямованих проти енергетичних ресурсів держави-агресора. Також по окупантам завдали удару і сили оборони. Вони уразили Новогородський хімзавод «Акрон», один із найбільших постачальників речовин для виробництва вибухівки. Крім того, українські дрони влучили в ТЕЦ у Смоленській області. Вибухи лунали в Тулі та області, також і в Ярославлі. Наприкінці тижня військовий на псевдомучной припустив, що Зе Ес У мають шанс відбити плацдарм коло Новопавлівки. Населений пункт вже перетворився на арену жорсткого дронового бою, а сіра зона навколо нього зрушила з попередніх точок. За словами Мучного, ворог активно виявляє наші позиції, намагаючись вибити передові групи. Але у відповідь українські оборонці накривають їхню піхоту точними ударами, вибиваючи кожну спробу закріпитися глибше.
Через цей постійний тиск сіра зона змістилася на південний фланг, відсуваючись від центру. Це грає нам на руку. Тепер у наших є можливість маневрувати ширше, тиснути не лише з півночі та заходу, а й розкривати село з південного сходу, заходячи ворогу у фланг там, де він менш очікує удар. Якщо командування дасть зелений сигнал і вирішить розірвати залишки їхньої мерзоти в самому селі, то цей плацдарм можна буде взяти під наш контроль доволі швидко. Проте поки це лише моя думка, сил на повну реалізацію замало, бо й ворог тут не спить, постійно підтягується, не дає провисань і тримає свій темп. Ситуація рухлива, але при вдалому рішенні ми зможемо різко переламати її в нашу сторону.
Окрім згаданого, наші військові провели точкову операцію, щоб вибити окупантів із Орестополя, який ті раніше захопили, повідомив дванадцятого грудня боєць із позивним «Мучной». За його словами, невелика штурмова група влучно обрала момент, швидко перетнула міст і зайшла в населений пункт із південного сходу, одразу вступивши в бій. Опір ворога був потужним, росіяни активно накривали вогнем українських воїнів. Та, попри це, нашим бійцям вдалося вийти на околицю села і спробувати там закріпитися.
Факт, що противник досі тримається в Орестополі, без сумнівів. У них є свій підвіз, свої стежки і можливість швидко накидати підкріплень. Водночас і наш логістичний підхід там теж працює, тому зараз по всій лінії йдуть класичні гойдалки. То ми тиснемо, то ворог намагається відтиснути назад. Якщо темп триматимемо і дотиснемо фланги, є всі шанси повернути Орестопіль назад під наш прапор.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.